Ти теж думаєш, що парктроніки – це магія. Тільки вставив задню передачу і почалося. Або вони пищать, як скажені, навіть якщо навколо пустеля, або мовчать, коли ти ось-ось припаркуєшся в паркан. Що ж, сьогодні ми розберемося, чому ці маленькі шкідники працюють через раз і як їх перемогти без сервісу та нервового зриву. Іноді ти сідаєш в машину, їдеш собі спокійно на роботу, і тут парктроніки починають пищати, так ніби зараз вріжешся у невидимого мамонта. Ти озираєшся, нікого немає, виходиш, дивишся навколо і що бачиш? Нічого, машина стоїть на чистій площі, як самотній маяк в полі шторму. І тоді ти думаєш, все, поломка, гроші на вітер, ремонт, СТО, майстри з викрутками, життя більше не буде таким, як раніше. А насправді виявляється, що маленький підлий шматочок бруду або залишки снігу на одному єдиному датчику повністю збили йому орієнтацію в просторі. Трохи бруду, і вся система бачить фантомні перешкоди, пищить в порожнечу або взагалі відмовляється працювати. А тепер уяви собі, ти витрачаєш $500 на новий блок парктроніків, міняєш дроти, лаєшся з усіма майстрами в місті, а насправді потрібно було просто взяти вологу серветку і протерти бампер. Тому перше правило клубу виживання з парктроніками: побачив проблему, протри морду. Мається на увазі морду автомобіля, звісно. Як правильно перевірити? Обійди машину, подивися на кожен датчик. Якщо бачиш навіть тоненький шар пилу, краплини води, крижинки, одразу витирай насухо. Особливо уважно після дощу, снігу та автомийки, бо після мийки часто залишаються дрібні розводи, які для ультразвуку як скеля в морі. До речі, знаєте, скільки бруду потрібно, щоб вбити роботу парктроніка? Ну, десь стільки ж, скільки шоколаду, щоб зіпсувати футболку. Тобто, крихітка. Отже, якщо ваш парктронік несподівано почав вести себе дивно, не поспішайте викликати екзорцистів чи продавати авто. Спочатку чистимо датчики, а вже потім рятуємо душу і гаманець. Ти знову бігаєш навколо свого автомобіля, слухаєш, чекаєш бодай якийсь шороху чи цокання, але у відповідь тільки вітер і відчай. Ні писку, ні шелесту, як на старому цвинтарі в серіалі жахів. І тут починаються думки. Все, датчик помер, а разом із ним моя надія на дешевий ремонт.
Але стоп! Не поспішай шукати найближчого священника для відспівування парктроників. Спочатку давай перевіримо, чи взагалі він подає якісь ознаки життя. Що потрібно зробити? Ввімкни запалення, не забудь поставити авто на ручник. Без пригод нам не обійтися, але краще не в паркан. Увімкни задню передачу. Якщо коробка автомат, просто натисни на педаль гальма і вибери R. Обережно піднеси вухо до кожного датчика. Справний датчик має видати легеньке цок-цок-цок-цок-цок, ледве чутно. Якщо чуєш гучний вибух, це точно не парктронік, це хтось в TikTok знову запускає петарди. Якщо цокання немає, взагалі привіт, у нас або мертвий датчик, або проблема з проводкою. І пам'ятай, справжня тиша в автомобілі – це не спокій, це сигнал біди, особливо якщо це тиша від парктроників. Ви коли-небудь бачили фільм, де головний герой сам з собою говорить, бо навколо нікого немає? От приблизно так виглядає ваша машина, коли датчик починає пищати без причини. Ти під'їжджаєш задом, і тут починається пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ти злякано озираєшся, нічого немає, порожньо. Ну, хіба що стара шкарпетка лежить на асфальті і все. Як перевірити, чи твій парктронік не з'їхав з глузду? Підійди до підозрілого датчика, повільно піднеси руку або якусь коробку. Справний датчик має бачити об'єкт і змінювати частоту писку. Чим ближче предмет, тим швидше пі-пі-пі-пі. Якщо він пищить завжди, навіть без об'єктів, датчик заклинуло або він зійшов з розуму. Якщо він взагалі не реагує на рух, проблема з передачею сигналу. І пам'ятайте, якщо датчик реагує на привидів, не панікуйте, просто замініть датчик, а ось з приводами це вже інший спецкурс. Ти вмикаєш задню передачу, чекаєш, слухаєш, і що ти чуєш? Нічого, абсолютно нічого. Ні тобі писку, ні тобі тріску, ні тобі навіть надії на спасіння. Усе нагадує фінал трагічної опери, де головний герой лежить на сцені, а диригент безсило опускає паличку. Що робити? Перевір запобіжники. Найчастіше саме вони перегорають через перепади напруги або дрібні замикання. Перевір блок керування парктроніками. Він зазвичай схований десь у багажнику або під сидіннями. Логіки в цьому рівно нуль, але що поробиш. Перевір дроти, особливо в тих місцях, де часто гнуться двері багажника, петлі і стики і так далі. Якщо знайшов обірваний дріт, вітаю, ти майже автоелектрик. Далі треба тільки три речі: ізолента, терпіння і віра.
Якщо всі попередні методи не допомогли, доведеться брати в руки страшну штуку – сканер діагностики і готуватися побачити справжній звір страшного суду про стан твого автомобіля. Як діяти? Підключаємо сканер до діагностичного роз'єму, зазвичай під торпедою зліва. Вибираємо розділ парковочних систем або загальну діагностику кузова. Читаємо коди помилок. Якщо сканер видасть список помилок на 3 екрани, не хвилюйся, у кожного автомобіля після 3 років експлуатації є маленький букет сюрпризів. Отже, друзі, не все, що пищить, це кінець. Не все, що мовчить, безнадія. І навіть найбільш підлий парктронік іноді просто хоче, щоб його витерли ганчіркою. Тримайте позитив, майте терпіння і пам'ятайте, в ремонті автомобіля головне не зламатися самому. Якщо хочете ще більше таких життєвих порад, смішних історій і трохи здорового божевілля навколо машини, обов'язково підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, у кого парктронік бачив привидів, кому довелося викликати шамана для ремонту. Я читаю все, сміюся разом з вами і готую нові випуски ще з більшим зарядом гумору і користі.